Козицький Максим відключається теж.
А Садовий?
Садовий, я от зараз не можу сказати, бо там схема зараз змінена трошечки. Взагалі він попадав теж під відключення.
Блату не буде, комусь просто пощастило. Так, працівники «Львівобленерго» вимикають електроенергію жителям Львова. Усе за графіком трьох груп.
13, 15, так.
В РП-2 відключаємо вимикач приєднання БМ-27
Так, 27.
і тепер 621.
621. Добре, добре, пишу команду.
Отримавши команду від диспетчера, натискають на потрібну кнопку у розподільчому пункті. Цей, приміром, живить близько 10 будинків. Потім бригада має упевнитися у відсутності напруги на діючій електроустановці.
Потім перевіряти вже те, що ми вимкнули. Напруга відсутня.
Процес знеструмлення хоч і займає всього декілька хвилин, однак після відімкнення потрібно відзвітуватися і їхати на наступний об'єкт. Тому й світло зникає у когось швидше, а у когось пізніше, навіть якщо споживачі в одній групі.
Корки по дорогах можуть бути, розумієте, їхати в центр туди-сюди. То ще на Сихів легше їхати по дорозі.
А це, власне, й диспетчерський пункт. Тут працівники, отримавши вказівку від центральної диспетчерської служби, дають команду ОВБ на відключення світла на всій території Львівської МТГ. Звідси також вимикають електроенергію автоматично, однак це лише 40% споживачів. Христина Бойко очолює оперативно-диспетчерську службу Львова уже 14 років. Пригадує, як такі ж графіки застосовували у 90-х під час віялових відключень, однак тоді вони тривали до 2 місяців максимум.
Ну а тут, дивіться, вже скільки часу ми живемо. Так. І невідомо, скільки це ж буде продовжуватися.
Якщо із зеленою та помаранчевою клітинками усе зрозуміло, що ж означає біла і чому світло часом зникає?
Інколи буває, що накладаються дві групи. Оце, що можливе відключення, це коли йде накладка двох груп, тому що не вистачає потужності.
Натомість трапляється, що серед житлового масиву, зануреного у пітьму, якийсь один будинок світиться, як ні в чому не бувало. Цьому також у «Львівобленерго» мають пояснення. Річ у спільності ліній з важливими об'єктами.
Є такі фідера, де на критичній інфраструктурі ще знаходяться побутові споживачі. Ну тоді, якщо, тому що не всюди є можливість відключити їх, тому вони і отримують. Інколи під час зміни схеми, так коли є аварійні відключення, їх переводять на ці фідера, які не відключаються, там лікарня або ще щось. Вони теж на той час, поки відновиться схема, електропостачання здійснюється їхнє без перерви.
А на недотримання графіків погодинних відключень можуть вплинути і аварійні.
Тобто десь шкодиться кабель, і оця, ну, ніби той ланцюжок, який має бути, в якомусь воно шкодиться, і тоді вони можуть накладатися, і більша частина навіть відключатися, ніж по графікам. Але це вже є аварійна ситуація в мережі.
Як от зараз енергетики беруться за ремонт високовольтних електромереж на Стрийщині. Нині тут планова заміна фарфорових ізоляторів на одній з підстанцій. Зазначимо, працює бригада високовольтників, яка 12 грудня повернулася з деокупованої території Миколаївської області.
Відновлювали лінії 35 кВ для заживлення містечок і сіл після бойових дій, тому що там дуже багато було проводів обірваних, опори пошкоджені. Ну і ми це все ремонтували.
Без опалення, води та працюючих магазинів 2 тижні п'ятеро львівських майстрів жили і працювали під звуки вибухів. Допомагали енергетикам фахівці ДСНС, які спершу розміновували територію, після чого заїжджала бригада. Найскладніше, пригадує Володимир, було психологічно.
Коли там була тривога, то ми старались, бо ми працювали там коло об'єкту, скажімо так, підвищеної небезпеки, і коли старались від'їхати подальше і десь сховатися. Або в посадці, або були окопи. Ну, не було умов для побутових умов. Ну, тому що ти відпрацював день, хочеш прийти, помитись в теплій воді, в теплому приміщенні переночувати. Не завжди було опалення, було холодне приміщення, не завжди тепла вода.
А щоб зберегти техніку та уникнути пожежі, енергетики нагадують про необхідність виймати з розеток електроприлади під час відключень світла. Вмикати побутову техніку бажано лише через півгодини після подачі струму. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.